У казках добро завжди перемагає зло. Це те, у що вірять наші діти.
Мій тато літає на великому літаку. Він дуже швидкий. Вжж! А моя мама завжди всіх лікує, бо вона справжня чарівниця.
Дідусь керує найбільшою машиною у світі. Вона гучна, як дракон.
А мій тато має гострий зір, наче яструб. Він все-все бачить і на землі, і в повітрі, і вдень, і вночі.
А мій брат вміє управляти громом і блискавками. Вони його завжди, завжди слухаються.
А мій тато дуже сильний та спритний. Він такий вжух і завжди на місці.
У казках добро завжди перемагає зло. Але війна це не казка. У нашій історії добро перемагає не тому, що так написано у книзі, а тому, що кожен солдат, медик, розвідник, пілот, танкіст видобуває цю перемогу своїми руками. Шлях до перемоги починається з дитячої віри і закінчується боротьбою, яку ведемо ми, дорослі. Ми різні на землі, у небі, на морі, але ми єдині у своїй меті. Одного дня зло повинно впасти. І воно впаде.
Ми вас чекаємо.
З Днем Збройних сил України!